Шановні глядачі каналу, сьогодні невеличке відео. За проханням підписників я розповідаю про мій досвід перебування у Польщі. Я відразу скажу, що для мене це було з одного боку досвідом, з іншого боку розчаруванням, і в цілому це було контроверсійним. Тобто я не міг би казати, що цілком це був позитивний досвід або цілком негативний. Справа у тому, що, по-перше, Польща зараз не та, якою вона була раніше. Це вже не Польща Адама Міцкевича, Юліуша Словацького, навіть не Польща Солідарності. Це вже одна з країн Євросоюзу, яка несе на собі всі його недоліки, я б відверто казав, всі його язви. По-перше, мені запросили туди викладати в університет. Я там 2 роки працював. Я, коли приїхав, сподівався, що багато чого досягну. Виявилося, що криза освіти – це явище всесвітнє. Тобто, викладаючи регулярно з 2008 року, я спостерігав кризу освіти. Тобто рівень знань студентів різко впадає, рівень методологічного мислення за цим послідує. Мені здавалося, що в Європі, можливо, ситуація буде краще, ніж в СНД. Виявилося, що ні. Програма з літератури була приблизно такою, якою у мене була в ліцеї, коли я отримав ще середню освіту. Рівень знань бажав кращого. Рівень інтелекту також. Плюс, під час перебування у Євросоюзі поляків навчили конформізму і, знаєте, я би сказав, вилученому стоїцизму. Це одне. З іншого боку, розчарування було пов'язане з тим, що у Європі, зокрема у Польщі, дуже погана медицина. Коли сварять наших лікарів або наші поліклініки, я би казав: шановні, поїжджайте в Європу, поживіть там хоча б декілька місяців, тоді ви з вдячністю будете ходити в наші поліклініки. Я не кажу, що там багато недоліків, що може бути і рівень компетенції лікарів може не зовсім гарний, але все одно до лікаря, як сімейного, так і вузького фахівця, ви потрапите відразу. Що відбулося в Польщі? Звісно, що коли я приїхав в Варшаву, треба було мені пропити курс ноотропів. Це було пов'язано з тим, що адаптація до нового міста, стрес, плюс акліматизація і так далі, і так далі, і так далі. Я приходжу до якогось там лікаря, інтерніста, як вони кажуть, тобто терапевта по-нашому. Мені дають направлення до невролога, причому невролога в їхній клініці не було, треба було їхати на інший кінець міста. Це був січень. Я приношу це направлення і кажуть, на травень. Я кажу, ви що, з глузду з'їхали? А мені питають, а ви звідки?
Я розумію, що взагалі я просто не можу потрапити до звичайного невролога, звертаюся до колег, вони кажуть, у нас завжди так, якщо хочете до лікаря, то будь ласка, за 150 злотих вам підскажемо, куди можна піти, де вас відразу приймуть. Мене прийняли, там уважно вислухали, навіть користувалися російською мовою, все гаразд. Але 150 злотих, будь ласка, рахуйте на 9 гривень. І за те, щоб мені виписали рецепт на нещасний ноотропіл, який можна в нашій аптеці купити просто так, коли в тому є дійсна необхідність. Далі, в Польщі живе моя далека родичка, у неї є знайома лікарка-невролог. Ми обійшли ці черги і потрапили на прийом. Вона теж підтвердила це призначення, але потім каже, а нехай пан запам'ятає назву препаратів, бо якщо пан буде у Львові, нехай купляє собі про запас. Я вже під тим, як сісти на автобус до Варшави, гуляю Львовом, заходжу там в одну аптеку, в іншу, і вони це питає, є у вас ноотропіл? Вона каже, є. Скільки? 3 пачки. Я беру, кажу, давайте все. І тоді мені ця аптекарка каже, а ви з Польщі? Знаєте, це я тоді зрозумів, що я не один такий. Далі у мене був защемлений нерв у руці, і треба було робити операцію. Та лікарка-невролог, до якої моя родичка мене привела, видала мені пільне направлення, щоб мене швидко прийняли. І я йду до цього пластичного хірурга. І він каже, а навіщо пану таке пільне направлення? Я кажу, ну рука болить. Ну а що, таблетки не можна було пропити? Я просто здивований. Добре, він мене прийняв, там пощупав, визначився, що треба робити операцію, виправити цей нерв. Добре, це був квітень. Операцію призначають на серпень. При тому, в тому відділенні були пусті палати, а лікарі просто сиділи і висіжували свій час. Тобто медицина взагалі ніяка. Ну, мені зробили операцію, все більш-менш добре. Після того, як я відійшов від наркозу, приходить до мене один лікар і каже, а поки пан чекав, там нерв так пошкодився, що ми розрізали більш ніж треба. Мені залишилося вже чим не дякувати. Хоча після наркозу я думав, що це від того в мене буде ще одна доза наркозу від такої розмови. Далі фізіотерапія. Ну, там треба 2 місяці до фізіотерапевта на прийом, потім 2 місяці чекати на самі процедури. Ну, я все ж таки там вдалося пройти декілька курсів, там пройти платний прийом у фізіотерапевта, щоб швидше потрапити на процедури. Коли все закінчилося, я приїжджаю в Україну, приходжу до своєї сім'ї, кажу, мені в Польщі робили операцію, так і так, потрібен курс додаткової реабілітації. Вона дає мені талончик до фізіотерапевта, я йду відразу, мене приймає без черги, і відразу йду в кабінет на процедури. Рука, можна казати, відновилася. Скільки я в Польщі з цим маюся? Ні, невідомо. Та що черга до лікаря там може бути 3 місяці, але є обхідний шлях. Треба здати 10 літрів крові, стати гоноровим донором і тоді ходити до лікарів без черги.
Будь ласка, здавайте кров. А можуть просто не прийняти, казати, якщо там тиск підвищений, плюс ця вся євросоюзська безглузда, безжальна бюрократія до цього не сприяє. У цілому я би казав так. Поляки, як народ, звісно, це люди добрі. Мене там сприймали позитивно. Ну, іноді я просто, коли там виникали деякі моменти, я казав, що має польське коріння, це мені допомагало. Народ у цілому добрий, дружелюбний, так що з ними було спілкуватися так спокійно, і навіть у мене друзі там залишились, з якими я і зараз листуюся, і інтернетом користуюся, і польську мову не забуваю. А з іншого боку, ось ця державна соціальна система, яка просто не дозволяє якось людині розгорнутися, розправити крила. Далі, я би казав так. Наприклад, житло в Україні і в Польщі в грошовому еквіваленті, наприклад, ну, хай буде 900 гривень за місяць, хай буде, хоча може бути більше, може бути менше. В Польщі така сама квартира, за одній державі треба платити 900 злотих. Що там, вода в Варшаві якась більш якісна, або енергія більш чиста. Чому там житло коштує так дорого? Тобто на наші гроші це приблизно 6 або 7 тисяч. По-друге, транспорт дорогущий. Плюс купа всяких різних безглуздих папірців, які треба там заповнювати. І причому один не дублює інший, і це все без кінця. І криза освіти. Так що тут це таке. По-іншому, рівень релігійності, можливо, вищий, але зараз все одно відбувається відхід. Тобто менше народу відвідує костели, менше народу вінчається. І, наприклад, коли я просто спитав в деканаті, а як потрапити у Ченстохов, секретар потім почала пліткувати, що я релігійний фанатик. І це Польща. Це було ще одне розчарування. Ну, Бог їм суддя, нехай вони повертаються до своїх джерел, але після перебуття в Польщі мені виникли великі сумніви до майбутнього існування Євросоюзу. Тим більше, що якщо уважливо читати книгу пророка Даніїла, другий розділ, то можна припустити, що Євросоюз – це недобра система. Можливо, якщо б він був не таким жорстко інтеграційним, це було б краще. Ну а зараз це призводить не до дуже добрих висновків. Так що це мій досвід, але Знаєте, в будь-якої суб'єктивності є доля об'єктивності. І, відповідно, тут було питання не в мовному бар'єрі, не в тому, що я не міг адаптуватися до нових умов, а то, що я відчув багато чого штучного, неприродного і того, що вже дійсно відбувається деякий занепад. Дякую за увагу. Ну що?